Добрий день, дорогі наші підписчики. У нас нові приплоди є. З того времени, як я знімала відео, наші три дівчатки мої окотилися. Це ось Гіта, вона сьогодні окотилася. Саменька, вона умнічка. Я зайшла, а воно вже облизане. Одне вона привела. Це в нас дітки освітені. Віта в нас прив'язана, бо вона вишиває, в нас б'ється. Вона навіть своє дитя била. Це ось Вітині дітки, красотулечки. І он одне стоїть. Воно вже починає сінце кушати. Так. В нас ще окотилася жданка. Ну, жданку прийшлося дорізати. Вона ввечері сама родила і внутрішності в неї вийшли. Прийшлось дорізати. Її дитятко в хаті. Це в нас Зіта. Зіта родила он двох дівочок, які все время люблять плигати на Зою. Зоя наша дуже вчора вночі окотилася. Так, Зоєчка в нас привела двоє діток. Я покажу далі, вони в хаті в мене. В мене там четверо козеняток у хаті. Двоє Зоїних, і двоє, одне Вітине і у цієї Гіти дитятко. А наша Гіта, вона кормить навіть ось Вітині дітки, вони он лізуть до неї пососати. Вона умнічка, хороша мамка, чужих дітей приймає, не, не так, як некоторі, своїх б'ють. У нас учора вночі родила Зоя двоє дівочок. Оце чорненька її дівочка. І оце ось що нахилилася. Оце її дівочка. В неї роди були трудні. Прийшлося женщину гукати, щоб помогла їй е, правильне положення положити, бо вона довго не могла родити. Це в неї дівочки. Оце чорненька, маленька, де залізло одне на одне. Чорненька, маленька, а ця дівчинка ось дуже велика така, хороша. Вони похожі на козлика, на шомі. Шомі отак вушки були біленькі, і писок біленький. А це в нас ось сьогодні родила наша Гіта. Так, піднімай головку, щоб ми подивилися. Піднімай.
Не хочу. Піднімай. Ось її головка, ось вона, красотулечка наша дівчинка. Це наша дівчинка Вітина. Вона сьогодні родилася. Ну, велика вона, ну, шустренька така. І їстки багатенько кушає. Хороші дівчатки. Усі дівчатки в мене, один хлопчик тільки. Так, ще в мене ось красотулечки. Це риженька, це Вітина, що вона її била, я її занесла в хату. Так вона зараз тут у нас, я її з бутилочки кормлю. А це у нас ось чорненька дівчинка, теж вчора роди, позавчора родила жданка. Ну, козочка, бачите, яка вона величенька. І вночі родила, я не бачила. Я думала, її ще не буде. І жданочку прийшлося дорізати. В неї внутрішності всі випали. Це мої такі дівчатки. Це теж дівчатки. Так що самі дівчатки, одна, один хлопчик. Ще оце теж буде родити ще одна козочка у нас. А ті дві будуть пізніше. До побачення, наші підписчики. Дякую за всі просмотри.